Представники ДАІ області взялися за безпеку пішоходів на дорозі, адже дані статистики невтішні. З початку року на Дніпропетровщині сталося більше семисот наїздів на пішоходів. Понад сто чоловік загинули, майже сімсот отримали травми. Значна частина постраждалих у Д Т П за участю пішоходів – це діти. Як представники дорожньої інспекції будуть вирішувати проблему травматизму на дорогах, знає наш кореспондент.
Як кажуть представники ДАІ, найчастіше самі ж пішоходи наражають себе на небезпеку. За дев'ять місяців поточного року зафіксовано більше чотирнадцяти з половиною тисяч випадків порушень правил дорожнього руху з боку пішоходів. Причини банальні.
Переход в неустановленном месте. На сегодняшний день это двести пятьдесят шесть Д Т П, тридцать один человек погиб, двести тридцать пять травмировано. Э, Неожиданный выход на проезжую часть, э, невыполнение пешеходами не с- э, прав- сигналов регулирования, то есть э, игнорирование сигналов светофора. Э, В результате два человека погибло, четыре травмировано.
Протягом останніх двох тижнів даїшники вели активну роз'яснювальну роботу серед пішоходів, складали протоколи за порушення, влаштовували ігрові уроки з безпеки на дорозі для школярів. Сьогодні вони закликають усіх пішоходів використовувати у темний час доби світловідбивні елементи на одязі, сумках та дитячих візочках, як це роблять у Європі.
На сегодняшний день в Украине тоже активно рекомендуется использование вот таких светоотражающих элементов, флайтеров, фликеров, их по-разному можно называть. То есть э, сейчас некоторые производители стали выпускать уже такие э, всевозможные подвески, э, которые э, позволяют пешеходу обозначить себя как участника дорожного движения.
Спеціальні світловідбивні флайтери розробили й управління ДАІ в Дніпропетровській області. Майже двадцять тисяч таких пристроїв вже роздали школярам напередодні осінніх канікул. Інспектори вкотре нагадують пішоходам, рухаючись вулицями міста, треба бути особливо обережними та дотримуватись правил дорожнього руху. Юлія Стасенко, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.